Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони на період з 7 по 13 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут каблучка. Можливо, хтось прийме рішення створити родину. Іноді ця карта означає якийсь договір по роботі, наприклад, підписання якогось договору. Іноді, наприклад, договір оренди житла та щось таке вподобі. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут підняття по кар'єрних сходах, а можливо, просто далека дорога. Це може бути як відрядження, так і просто ваші заплановані якісь особисті справи в далеку дорогу. Ось тут, друзі, у вас новий проєкт або щось таке масштабне та грандіозне. Це також може означати як відрядження, так і, наприклад, зі своєю людиною коханою або з родиною якась мандрівка в далекі краї. Ось тут котик – це кохання, романтичне почуття, в яких вам може хтось заважати. Мається на увазі, коли хтось суне носа в чуже життя і тим самим його може псувати. Зверніть на це увагу, не допускайте. Ось тут блискавка, вона означає швидкі дії, швидке вирішення ваших справ. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак зодіака Скорпіони на період з 7 по 13 жовтня.
Підкова – це щастя. Чимось ви будете дуже задоволені. Якась ситуація вас дуже порадує. Ця ситуація буде також швидко відбуватися. Зверніть увагу, що тут блискавка. Це швидкі дії та події. Ось тут хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Іноді нам достатньо не зважати, наприклад, на когось, хто суне нос в наше життя. Мається на увазі ось тут романтичні почуття, котрих вам заважає хтось третій. І зверніть увагу на те, що ця ситуація повторюється. Так цікаво, що навіть карти стали на одне і те ж місце, для того, щоб ви акцентували свою увагу на цей момент. Тут начебто ви щасливі, всі події відбуваються швидко, не гальмують, але ось тут якась, так би мовити, заноза. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Планета Місяць – це планета батьківства. Можливо, вам знадобиться допомогти своїм дітям в якомусь питанні. Це може бути будь-що, як навчання, так і якісь більш важливі справи.
Прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Він вам акцентує на те, що якщо ви будете собі брати якусь додаткову роботу, щоб там, наприклад, не було якихось таємниць в договорі або підводних каменів. Тобто, скажуть вам умови одні, а насправді умови будуть зовсім інші, для того, щоб ви не розчарувались в цій ситуації. Тут надалі йдуть стріли в колчані, тобто успіх ви собі забезпечите, але іноді треба бути уважним, щоб потім не нервувати. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Скорпіони. Застереження, король жезлів та порада, восьмірочка пентаклів. Друзі, король жезлів застереження таке ж саме, як у Терезів. Якась людина знаку зодіака вогню, це може бути овен, лев або стрілець, може вам, наприклад, давати пораду або щось від вас вимагати, те, що для вас невигідно. Зверніть на це увагу і якщо складеться подібна ситуація, намагайтесь думати тільки своїм розумом та приймати рішення, котрі будуть, на вашу думку, правильні, тому що це карта застереження. Порада, друзі, це восьмірочка пентаклів. Це дуже така гарна карта, котра в мене визиває таку, знаєте, насолоду від роботи. Коли людина працює і має за це результат. Як ви бачите, ось цього коваля, в нього начебто важка праця, але ось тут лежать гроші, котрі йому вже заплатили, тому він робить цю роботу старанно, з наснагою і розуміє, що результат може бути якомога більш гарний. Це така для вас порада. А я, друзі, дякую вам за підписки, за перегляди, за те, що ви ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Сподіваюсь, вони вам допомагають, а також поради бувають влучні. До зустрічі на моєму каналі.